Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні 15 грудня, і я знаходжусь зараз у місті Львів. В цьому місті я знаходжусь проїздом, і між потягами в мене 7,5 годин. Ну, звичайно, трошки менше. І я вирішила прогулятися по цьому чудовому місту. Ось перед нами театр опери і балета. А це Національний музей. Дуже гарна і вишукана архітектура цього міста надихає своєю красою. Якби ж ще і погода була досить сприятлива, але температура знаходилась на рівні нуля. А ось подивіться, напроти оперного театру гуляє, хто б ви думали, Святий Миколай. А це алея напроти оперного театру. Я відпочивала тут разом із своєю подругою рівно 9 років назад, у 2014 році. І тут стояло дуже-дуже багато ринкових будиночків, в яких продавали всілякі смаколики, сувеніри. А на площі напроти оперного театра стояла велика красуня ялинка. Але в цьому році нічого цього немає, тому що у нашій країні йде війна. І ми вирішили, що свята в цьому році з ілюмінаціями і ялинками ми зможемо без цього обійтися. Але у місті все одно царить святкова атмосфера. Дуже багато прикрашено магазинів і будівель. А ось зараз ми з вами знаходимося на площі Ринок біля ратуші. У місті багато цікавих фотозон, де можна сфотографуватися на пам'ять. Ось, наприклад, подивіться, яка цікава скульптура русалоньки. Бачите, яка гарна?
І ось ще одна фотозона з санчатами, на яких сидить Снігуронька, з якою теж можна сфотографуватися. Місто дуже чудове, але погода трошки була невдала. Було холодно, сиро, але це не зіпсувало мені настрою. Але прогулянка була досить короткою. Ось іще одне цікаве місце. Воно називається Галерея лицарів. Пам'ятаю, 9 років тому я теж була в цьому чарівному місці. Тут теж було дуже затишно. Проходять роки, але місто Лева завжди визиває захоплення і дарує чудовий настрій. Ось так пройшла моя маленька прогулянка. Дякую, що ви змогли розділити її зі мною. Бажаю усім мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною.